Захищає наших і вбиває ворога. Це пріоритет номер один.
Систематизувати та розставити пріоритети, аби ефективно закривати запити військових та їхніх частин. У Чернігові створять дорадчу раду із представниками волонтерських організацій, яка визначатиме першочергові напрями допомоги воїнам. Як розповів виконувач обов'язків очільника Чернігова, до них надходять численні прохання від вирішення господарських питань до придбання зброї. Але розрахунок йде лише на обмежений бюджет громади.
Ми розуміємо, що таким темпом у нас дуже швидко закінчаться гроші, треба робити пріоритизацію. Пріоритизація може бути наступна. Це по військовим частинам, в яких служить велика кількість чернігівців. Ну, ми ж не можемо всім допомагати, да? Це державна функція. Тобто це наша ТРО і все, що входить в ТРО, це наша перша танкова, і це всі військові частини, які на території Чернігівської області.
У пріоритеті закупівель на ЗСУ Ломако назвав дрони, тепловізори, системи радіоелектронної боротьби та засобів індивідуального захисту. А відтак усього, що допомагає зберегти найцінніше – життя та дійсно наближає перемогу. Проведені тендерні закупівлі висвітлюватимуть на сайті Чернігівської міської ради. За посиланнями можна буде детально ознайомитися із кожним напрямом допомоги.
У нас вчора відбувся тендер на РЕБи, да? Треба, щоб було посилання. Пікапи ми провели вже тендер. Да. Було посилання, щоб у нас в одному розділі була систематизовано все.
Чернігів вдячний кожному, хто бореться за нашу свободу і незалежність. І пам'ятає кожного, чиє життя обірвала Росія. Днями минає півроку з трагічних подій у самому центрі міста. 19 серпня 2023-го унаслідок ракетної атаки ворога по будівлі драмтеатру семеро людей загинуло, понад 200 постраждали. Принагідно під час розширеної наради Ломако ініціював проведення в Катерининській церкві панахиди за загиблими.
Ми не маємо забувати про ці всі злочини, про наших людей, які втратили життя від російської агресії. Пам'ять, вона має жити, і ми маємо демонструвати як громада чернігівцям підтримку в ці тяжкі миті.
Позиція громади спільна. Ми пам'ятаємо жертв цієї страшної трагедії і не забудемо всі злочини російського агресора і людей, які втратили життя в блокадному Чернігові і захищаючи територіальну цілісність України.